Всім привіт! Сьогодні 26 жовтня. Знімаю стан прищеп зеленим в зелене, які були зроблені 9 червня. Минуло 3,5 місяця. Вже можна говорити про кінцевий результат, визрівання і тому подібне. Так, зараз підійдемо ближче, подивимося по кожному з рукавів. Так, отут от. Так. Отаке от визрівання, якого, точніше, його відсутність. Не визріло взагалі. Це аватар, нагадаю, зеленим в зелене, 9 червня. Не визріло, не визріло, тому що тут у нас отака от історія на цьому рукаві. От. От така от. Я не побачив, проволока попала. І як бактеріальний рак, чи що воно таке зробилося. Коротше, рукав під видалення. Під видалення, ну і не діб'є там. На наступний рік щось друге переприв'ємо. Так, наступний рукав, наступний рукавчик. Тут є ніякі прививки, нічого не прижилося, просто його рідний рукав такий добрячий. Так, переходимо на наступний рукав. Значить, тут це находка Калугіна чорним в зелене було зроблено <clears throat> раніше трошки, чим зеленим в зелене аватари. Ну, визрівання добре, але спайка не дуже. От, якщо подивитися, таке от воно, не дуже воно спайка така. Так, піднімаємося вище. Піднімаємося вище, тут він закінчується. І тут от прищепа аватар зеленим в зелене 9 червня також. Одна із цих прищеп. Ну тут, можна сказати, все ідеально. Ідеально зрослося з двох сторін. З двох сторін воно. Так, щоб видно було. Зараз фокусується. Рівненько, як наче свій рукав. Зрослося тако, отакий от. Приріст добрий дало, визрівання пішло. От визрівання добряче таке пішло. Ну, більше двох-трьох бруньок воно не зайве. Так, цей рукав найвдаліший вийшов. З нього, я думаю, на наступний рік буде толк. Буде тут аватар. Так, і переходимо до наступного рукава. Так, отакий от рукав. Тут також добре, майже ідеально, ну не майже, ну, да, майже ідеально воно. Трошки там не геть, ну. Отаке от спайка теж. Приріст невеликий, такий от невеликий приріст. Але декілька почок уже визріло, це достатньо. Тут вище піднімаємося, ще одна прищепа. Ну, тут гірше спайка. Також є, але трошки гірше визрівання. Визрівання є. Ну, визрівання самого черенка, в який було привито, не дуже щось, не знаю, буде воно чи не буде. Так, і піднімаємося ще вище по цьому ж рукаву. Та тут Визрівання на самому прирості пішло, а тут в цьому зелене. І тут якесь трохи зламалося, чи що воно таке, ну, не буде. Я думаю, що воно не буде толку. Так що, отакий от стан прищеп. Ну, так вдалося. Дві прищепи такі більш-менш, ну як більш-менш, одна ідеальна, друга майже ідеальна. Значить, що по цьому рукаву хотів спитати, хто знає краще. Значить, що з ним робити? Дождатися до весни, поки прокинуться бруньки, щоб точно бути впевненим, що воно там прижилося нормальна аватара, і потім його ось отут от в цьому місці от зрізати, і щоб воно пішло вже вверх оце, ну, чи можна зараз його зрізати, як воно буде лучше, не знаю, підскажіть, хто знає краще. Так що отак от. Це, нагадаю, кущ Конкорду. Виноград такий неприхотливий, ну він не напівстоловий, напів технар, щось таке, не зрозуміло воно. Ну і стільки їх таких. Так що такі от прирости наростив і наверх. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. До нових відео.